От, чесно скажу, якщо ви створюєте класний, крутий продукт, ви в ньому впевнені, він буде продаватись. Зараз правильно ти сказала, мені дуже сподобалося, що люди не дурні. Я хочу звернутися до всіх експертів. Будь ласка, от, чесно скажу, якщо ви створюєте класний, крутий продукт, ви в ньому впевнені, він буде продаватись, у вас будуть гроші, тому що ви створюєте і даєте на ринок крутезну інформацію, яку хочеться потім наслідувати.
Мені реально важливо, щоб мені не було соромно дивитися людям в очі, але я швидше протягну руку допомоги людині, ніж буду казати кредит візьми. Тобто я абсолютно не хочу, щоб моє ім'я створювало проблеми. Тобто, що наш шлях, наша комунікація починалася з того, що людина залізає в борги. А на рахунок конкуренції, ти знаєш, було б дуже дивно, якби її не було. Нас просто в онлайн-просторі дуже демонізують цю тему, тобто вона не якась нездорова. Тобто це нормально, коли є безліч всього, і ми можемо обирати, і кожен може обирати те, що йому близьке. Зробимо якусь класну колаборацію, ми зробимо благодійний івент і покажемо, що ринок український може бути без жовчі отакий, коли всі виходять на сцену, кожен має свою сильну якусь сторону, хтось там в одному напрямку, хтось в іншому, хтось в третьому.
Колаб.
І ми показуємо, що ми, наприклад, можемо бути в здорових відносинах, що ми про здорову конкуренцію.